Гарні і невибагливі багаторічні рослини чарівні іриси, або, як їх ще називають, півники, теплим травнем вкрили присадибні ділянки, алеї та газони по різним куточкам нашого міста. Деякі пагони сягають заввишки більше одного метра. Перший муніципальний поцікавився у продавчинь, як і коли краще пересаджувати іриси, щоб вони радували погляд не тільки свій, а й перехожих.
Вони самі собі хазяйки на городі. В мене не ходять, не доходять до їх руки. Ну вони, напевно, якщо їх любиш, садиш їх з любов'ю, то вони ростуть, тобі віддають ту твою любов, яка нужна.
А аромат який, якщо ви
Там взагалі, мене на вулиці, попід дорогу, я живу по центральній вулиці, в мене хто їде на машині, всі стоять фотографуються, бо в мене там разні. Воно ж должно бути для всіх красиво, не тільки для мене.
П'янкий солодкий аромат витає в повітрі. В квітковому ряду пахощі ірису бородатого кольорів веселки ні з чим не сплутати. Недарма ж давньогрецької ірис означає райдуга. Ціна за кущ залежить від кількості пагонів від 30 до 50 гривень.
Отакий.
30,
Такий 30 буде вартувати, да?
20, 40. І якщо вот такі великі-великі кусти, 50.
От 10 до 50. Это вчерашние, они уже отцвели, но тоже сортовые ирисы, все красивые.
Такий 35-40.
В залежності, скільки, да, цвітоносів, да?
Да, сколько, Да, 20 гривень один цвіт, одна ділянка, ну тут дві ділянки.
Іриси бувають цибулинні та кореневищні. Ці веселкові квіти люблять сонечко, в затінку виростають меншими, непримхливі до ґрунту.
Де краще, щоб вони росли? Сонячно чи затінок?
Ні, сонце треба.
Сонечко.
Сонечко, водичка.
В тіні чуть нижче, а на сонці вище.
Угу. Тобто тягнеться до сонечка, да?
Можна пересаджувати кущі півників і влітку, і восени. Легко переносять пересадку і добре приживаються на новому місці.
Висаджувати їх без проблем. Висадили в ґрунт, заляли, пригорнули і все. Вони прихотливі, вони засухоустойчиві, поливати далі не треба.
Головне правило літньої пересадки: після цвітіння має пройти 2 тижні, коли рослина переходить у так званий сплячий режим. Саме від кількості пагонів куща в наступному році залежатиме квітучий врожай.
Пересаджувати осінню треба. Ну, зараз же ж можна садити їх. От тільки знімаєш цвітонос вот это, і ділянки вот эти садиш. Діляночки вот эти.
Ага, то з них наступного року вийдуть, да, паростки?
Да, вийдуть, будуть рости.
Окрім квітів на розсаду можна придбати чудові букети зі свіжозрізаних 5-10 гривень штучка. Особисто мені найбільш до вподоби карликові, ніжно-бускові та жовті кольорів неба і сонечка. Цвітуть іриси різнокольорові, різноманітні й дивовижні всі. Промінчики найперші світанкові, блищать на пелюсточках росі. Цвітуть іриси просто дивовижні і неймовірних кольорів – рожеві, жовті, сині, білосніжні. Так радісно сміються всі двори.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.